Зірка.
Зірка.
Зірка ЦПО.
Як казав один із філософів, квіти – це зірки землі, зірки – це квіти Всесвіту. Сьогодні ми, вихованці та педагоги Лебединського центру позашкільної освіти, розпочинаємо новий проект, у якому познайомимо вас із нашими зірками, талановитим майбутнім України.
Ти йди наперекір вітрам, прямуй туди, куди душа воліє. Можливо, щастя знайдеш саме там, здійсняться всі твої дитячі мрії. Ти знай, шлях може бути непростим, бо шлях до мрії часто він тернистий. Вір в Бога і усім святим, дорога буде вільна, серце чисте.
Якщо ви думаєте, що це поезія Ліни Костенко, Галини Кирпи чи Оксани Забужко, то ви помиляєтесь. Це власні рядки вихованки гуртка «Квілінг» Владислави Білодід. Поезією дівчина займається не так давно, але кожне слово юної поетеси звучить по-дорослому проникливо, несе глибокий сенс, торкається струн нашої душі. Окрім значного поетичного доробку, у свої 16 має чим похвалитися. Вона чудово малює, вишиває, займається квілінгом, є учасницею Малої академії наук та неодноразовим призером обласних та всеукраїнських конкурсів.
Ця тендітна дівчинка має дуже сильну громадянську позицію, адже кожна її нова робота наповнена ніжністю і любов'ю до своєї батьківщини. Тож нехай тобі щастить, Владочко, на життєвому шляху, бо ти цього гідна.
Ми бажаємо дівчині натхнення та високих творчих здобутків. Гори, Владиславо, на нашому зірковому небосхилі і продовжуй дивувати своїми новими шедеврами.